Вони найкращий пес. Кот у нас угрюмий.
Это члены нашей семьи. Собаку мы купили, кота нам подарили.
Кіт та собака живуть у родині подружжя кропивничан Миколи та Наталії Прозираїв 12 років. Кажуть, знають, що в Україні хочуть створити єдиний державний реєстр домашніх тварин. Поки їх ідентифікація – це вимога законодавства Європейського Союзу. Стикнулися з цим, бо планують їхати за кордон з собакою.
Делается паспорт для собаки. Второе — это идет чипизация. Третье — делают прививку от бешенства, которая, кстати, стоит 2200 гривен. И потом 3 месяца проходит процедура, кровь собаки отправляется в Киев.
Постанову про запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин уряд ухвалив цьогоріч у листопаді.
Внаслідок війни губиться і опиняється на вулицях все більше і більше тварин. Ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснювали ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували.
Реєстрація домашніх тварин безкоштовна. Платити треба за чипи, сказав начальник Кропивницької райлікарні ветеринарної медицини Віталій Тєльний.
165 гривнів чіп, 15-20 гривнів, 15-20 гривнів встановлення цього чіпа, це 185 гривнів, і 92 гривні 5 копійок – це клінічний огляд тварини. В такому шприцу всередині цієї голки знаходиться чіп. Лікар в області холки проколює шкіру, це процедура безболісна. І мікрочіп поступає, знаходиться під шкірою в області холки. Так безпосередньо і на кордоні, чи безпосередньо у кожного лікаря ветеринарної медицини буде такий сканер. Завдяки цьому сканеру проводиться в області холки тварині і висвітлюється інформація.
За підрахунками ветлікаря, встановили з початку року 300 чипів. Жителі Кіровоградщини утримують 250 тисяч собак та котів, чиповані з них 2,5 тисячі. Підтримує створення єдиного реєстру домашніх тварин працівниця Кропивницького притулку Ірина Рудницька. Вважає, так власники будуть більш відповідальні.
В цей реєстр входить все: лікування, вакцинація, кастрація, стерилізація. Тобто по максимуму я вважаю, що це дуже-дуже потрібна річ.
Зі слів жінки, у притулку живуть 300 собак та котів. Комунальних притулків у Кропивницькому немає, як і фінансування приватних з міського бюджету. На утримання тварин власні гроші витрачають працівники притулку та благодійники. Це 600 гривень на собаку і 400 на кота щомісяця. Запровадження реєстру – це формування культури відповідального власника, вважає поліцейський Сергій Притико.
Покарання за жорстоке поводження з тваринами у нас передбачено від 3400 до 5100 гривень. Також у нас передбачена кримінальна відповідальність статтею 299 Кримінального кодексу України. Передбачено Відповідно, позбавлення волі від 1 до 3 років.
Реєстрація тварин добровільна, пояснила юристка Олександра Калінка-Бондар.
Це буде цікаво власникам тих домашніх тварин, які можуть загубитися. Друге, кому це буде цікаво, це буде цікаво тим людям, які подорожують з домашніми улюбленцями, тому що це електронний ветеринарний паспорт.
Каже, у випадку нападу тварини на людину за допомогою реєстру можна встановити, хто власник, і притягнути його до відповідальності. Розробка реєстру триває. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.